У вас воно як скидає? На флешку?
Ну, ще раз.
Чи відео?
Так.
Просто навіть тут провести не подумав, що тут треба зняти.
Я зараз катаю заяву в зв'язку з систематичним наживанням особи. Скоро трошки і чисто що.
Може сказати, Вячеслав Вікторович майбутній президент України. Ні, він дійсно.
Пишемо жінку три метри п'ятдесят ростом, ну але.
Та при чому тут ріст? Йому жінка така, що втерпілася все. А це терпіти дійсно треба.
Вона не буде терпіти. У мене був такий знайомий собі Вася на Петра Терля. О, його жінка не терпіла, його жінка просто.
Душа, нафіга він комусь дався, якій жінці? Хіба не йде собі?
Ну він вважає, що він сто тисяч зарплату. Бажаний гість. Здоровий, як Артур. Ось. Розумний, як суп шили воєвода разом взяті. Треба пробувати, правда?
Ну,
А що радиш?
Ми ж нашому фізику постійно жаліли, що задовбали ви своєю фізикою, чесно кажучи, бо скільки можна.
Просто в нас
Він каже, молоденький такий, каже, дівчата, все розумію, каже, але вірите, що, що я вам поможу?
у нас просто модулі були, і в нас так не здавалося, що всього багато.
Не здавалось, що так багато. Він тоді показав, що вже з цього року щось хотіли міняти. Ну реально, нащо середньостатистичний
Ні. Ну от я фізики не знав, не знаю і знати не буду.
Дівчині?
людей.
Бачите? Ваші ці. Зараз немає що тут. Що в мене проблема? Дуже гарний дійсно всі. Чуєш? Що не скажеш дякую чи? Добрий день. Я б зараз більше заговорив.
Поїхали.
О?
А, просто нос.
О. А ну, улыбніться, вас тут знімає скрита камера. Напевно.
А то правильно вона там
Мені понравилось.
Супчик, ти що, камери не видів?
Ні, перший раз.
Це таке буває.
Піде.
Це типа що, якісь?
Крилова, але ви ж знаєте, вона там приїхала з Росії.
Росіянка вчила історію України. Нормально. Тут є якийсь теж битий, бит, битий посуд. Ну, але... Так, добре, я, ви, ви будете тут, так? Я йду до цих хлопців, щоб ми там не на блудили, не на
Давай висипай кульок. Я звісно, все рівно. Ой, вважай. Все рівно буде спадати.
Цікаво. Бо це... А ну, Вітя, ти як?
Де вас кажуть? Що таке? Треба сказати. О. Ось.
Стінку, правда, ото ми до неї вернемося.
Ви ще досі виварюєте?
Так. Тарасе? Не так.
Я ще є? Я щось... Десь тут.
Ну це теж. Другий квадрат починає. От або сокиру, і треба буде всі шифер, епоха робочих крестьян, треба буде забивати весь час
Нічого не. Ти мене обдурив.
донизу.
Спеціально, да?